Постріл!
До війни останнє моє місце роботи, я був сушистом. Працював на кухні. Звичайна людина, яка навіть не підозрювала, що буде повномасштабне вторгнення та долучусь до сил оборони нашої країни. В них боєкомплекту набагато більше, снарядів в них набагато більше. Вони можуть собі дозволити тактику вижженої землі.
Тримайся, ти великий красавчик, довів нас всіх посадку і сам добіг.
Все охуєнно.
Вони не зупиняться тільки на нашій країні. Ми зараз виступаємо буферною зоною, яка зупиняє ворога з дуже великими жертвами, втратами для нашого народу. А нам необхідно бути разом та як моноліт захищатись від ворожої орди.